Війна змінила все. Поки люди рятуються від обстрілів, ще один фронт розгортається там, де його найменше очікували – серед тварин. Через бойові дії та постійні бомбардування дикі звіри, які за мирного часу ховалися в лісах і тримались осторонь людських осель, були змушені залишити свої схованки. Страх і інстинкт самозбереження штовхнули їх до міст і сіл, до людей, до домашніх тварин. Ми фіксуємо тривожні сигнали з усієї Харківщини. Зростає кількість випадків сказу серед тварин. Особливо вразливими виявились сільські громади, де рівень ветеринарної допомоги обмежений, а домашні улюбленці рідко вакцинуються вчасно. Особливо небезпечною стала ситуація з котами. З тих домашніх тварин, які заразилися, більшість – це саме коти. Вони часто гуляють на вулиці, контактують з іншими тваринами і є першими, хто потрапляє під ризик. Це справжній виклик. Але ми не залишилися наодинці. Завдяки підтримці наших американських партнерів нам вдалося закупити тисячу доз якісної вакцини проти сказу. Ми передали її в Малинівську та Балаклійську громади, туди, де загроза була найвищою, де люди тримають багато тварин, але не завжди мають змогу захистити їх. Лише за три дні наші партнери на місцях провакцинували шістсот тридцять одного кота та триста шістдесят дев'ять собак. Це не просто цифри, це запобігання біді, це захист родин, дітей, літніх людей, які поруч з цими тваринами щодня. Ми щиро вдячні всім, хто став поруч у цей складний час. Це спільне досягнення волонтерів, лікарів, партнерів і кожного, хто вірить, що навіть у найтемніші часи добро здатне перемагати.